Він виборов життя у смерті, адже в день, коли росіяни обстріляли Вінницю, семирічний Роман Олексів опинився в епіцентрі вибуху. З усіх, хто перебував у медичному центрі чотирнадцятого липня двадцять другого року, живим лишився лише Роман. Два роки минуло від того трагічного дня. Наразі хлопець вже закінчив лікування та перейшов до наступного етапу реабілітації. До Дня захисту дітей наша кореспондентка Карина Подленко поспілкувалась з маленьким та незламним героєм.
Він народився дві тисячі чотирнадцятого, у рік, коли розпочалась російсько-українська війна. І ця ж війна назавжди змінила його життя. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого Росія завдала ракетного удару по Вінниці та забрала життя його мами Галини Олексів. А семирічний Ромчик отримав важкі опіки. Обгоріли обличчя, спина, руки та ноги. Крім того, у нього була черепно-мозкова травма та відкритий перелом плеча. Постраждали й внутрішні органи. Батько хлопчика Ярослав на той час був у Львові. Про обстріл дізнався з медіаресурсів. Відразу почав телефонувати до дружини, але відповіді вже не було. Дружину та сина шукали рятувальники. І Ромчика знайшли.
Знайшли через те, що після прильотів він зміг встати і вибратись з цієї лікарні. Його там побачили, вже взяли, і він ще був при тямі, і він ще міг сказати своє прізвище, ім'я, сказати, з ким він був, де він живе. А дружину могли тільки знайти саме пізніше, це через три дня вже по, по Д Н К.
Ромчик згадує, було два вибухи. Від першого його відкинуло в сторону. Тоді мама і сказала останні слова «Лягай». За ними пролунав другий вибух.
І в мене було таке враження, що в мене нема правої ноги і лівої руки. Але я її бачив. Я знаю, що мені треба вийти. Я виходив, я вже там падаю біля виходу, я, я, я сідав на гарячі камні. Але мене підібрав чоловік,
До самого приїзду в лікарню хлопчик був у свідомості.
там теж якийсь дядько сидів за рулем. Я, я, я був у нього в руках, і ми до, ну, доїхали до лікарні, і там мене взяли швидку, там мені давали, ну, каплі води на руки, але навіть такої баночки мені не вистачило е, докапати. Бо я ще хотів на іншу руку, але пекло.
Коли українські лікарі стабілізували стан Романа, його перевезли до Дрездена. Сто днів хлопець був у реанімації. На тиждень проводили по три операції. А те, що Ромчик житиме, німецькі лікарі змогли впевнено сказати лише у вересні.
Лікарі дуже довго боролися з інфекціями, було щось три інфекції, і вони не могли її подолати, антибіотики були, не могли збити температуру, температура довший час була більше сорока градусів.
І постійно і коли робили операції, пересаджували шкіру, вона не приживалася.
За деякий час хлопець покинув реанімаційне відділення. Вже майже два роки він носить компресійну маску, аби рубці не збільшувались. А ще йому довелося заново ставати на ноги, адже через перебитий м'яз ходити не міг.
Лікарі казали, вони, ми не знаємо, чи він зможе ходити. Потім поступово він зміг пару кроків зробити, потім брав такий візок перед себе, вів і йшов по лікарні. Кожного дня ми спочатку робили крок, два. І так за два місяці ми вже по п'ять кілометрів могли проходжувати. Це завдяки Роману, за його, його, завдяки його силі волі.
Головною мотивацією Ромчика стали танці. Ними він займався з шести років, тож бажання повернутись на сцену взяло своє.
У нього є партнерка, і вони вдвох виступають в парі. Також, ну, це дуже, також складно дуже поєднати, оскільки ми знаходимося в Німеччині, партнерка тут в Україні, і ми стараємося час від часу приїжджати і нас доганяти. Але нічого, вони стараються, деколи вони онлайн займаються з тренеркою, щоб не забувати якісь рухи.
Близько місяця тому хлопець взяв участь у Блекпульському фестивалі танцю. Це найпрестижніший щорічний конкурс бальних танців міжнародного значення, який проводиться в Англії з тисяча дев'ятсот двадцятого року.
Ми мали можливість взяти в ньому участь, потанцювати, набратися купу емоцій, натхнення і бажання далі, далі продовжити свою справу.
Я трошки переживав на початках, але коли я протанцював е, перший день, то ну, я розумію, що все вдасться.
А ще близько тижня тому він вже вдруге зустрівся з папою Римським. Ярослав з Ромчиком кажуть, вперше розповідали про той трагічний день, який назавжди змінив їхнє життя. Цього ж разу хлопець взяв участь у святій месі, яка проходила під головуванням папи Франциска з нагоди Всесвітнього дня дитини.
Стараємося одночасно поміж тою реабілітацією десь робити якусь таку роботу для підтримки, підтримки багатьох людей, підтримки нашого українського народу, і щоб десь доносити цю всю інформацію і на своєму прикладі показувати, що не потрібно здаватися, потрібно боротися, і обов'язково перемога буде за нами.
Однак, попри такий активний ритм життя, реабілітація хлопчика все ще триває.
Зараз наступний етап – це такий один з великих – це пересадка волосся, а далі це вже пластика. Тобто пластика обличчя, пластика також і ніг, і рук, де є рубці, щоб там, щоб вони десь йому не перешкоджали рухливості.
Ми зустрілися з Ярославом та Романом в переддень Дня захисту дітей. На честь цього Міністерство внутрішніх справ організувало свято та запросило маленьких героїв. Кожен з них у своєму юному віці вже зробив відважну справу. Врятував маму з-під завалів, допомагає військовим окопними свічками попри складну хворобу, або пережив голод, втратив домівку, але попри все вирішив виїхати з рідного міста та всю дорогу заспокоював дорослих.
Ця історія, цей захід саме про таких дітей сміливих, які проявили себе, незважаючи на свій невеликий вік. Вони по факту стають наставниками, менторами для цих молодших наших героїв і проводять з ними час, допомагають їм, проводять спільно заходи, проводять спільно такі дні, як сьогодні.
Ромчик каже, має дві мрії – сконструювати власну машину та аби швидше закінчилась війна. З усім іншим він впорається сам. Карина Подленко, Максим Масленіков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».